Мене завжди питають, що тебе мотивує залишатися в професії. Звісно, що наша професія, вона дещо недооцінена фінансовому складно. Але, знаєте, найбільшою мотивацією полягає в тому, що коли ти розумієш, що ти змінюєш чиє життя. От мені дуже гордо, що в мене є ті учні, які, там, слухаючи мої лекції, перебуваючи на моїх уроках афірмації, умовно кажучи, обрали професію, історію або пішли далі, хтось досить став, скажімо, успішний там от в державній службі і таке інше. Це надихає. У мене такий є челендж від пана Андрія, відправ листівку пана Андрія. Звичайно, листівка, та, але знаєте, у мене їх вже понад 70, і вони в мене є з Ісландії, з Японії, немає тільки з Австралії, і вони продовжують зі мною спілкуватися, і мені дуже приємно, що я для них завжди залишаюся вчителем. Це, власне, наповнює, тому що, ну, відверто скажу, що ця професія – це не лише про гроші, це про трошки інше, ти розумієш, що ти не даремно це життя живеш. Давайте не засмучуватися, у нас все буде, все буде добре, треба продовжувати працювати, підтримувати один одного.